Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаємо вас, нація нескорених. Телевізійний вечір на каналі 1+1 в рамках загальнонаціонального телемарафону. Максим Сухенко, Наталія Мосейчук. Ну і почнемо.
Давайте зразу представимо нашого гостя. Павло Нарожний, військовий експерт у нас в студії. Хочемо поговорити про те, що відбувається на лінії фронту. Якось то у нас мало інформації, тут дуже багато. Несеться вона абсолютно з усіх джерел. І все ж таки давайте спочатку розберемось на загальній карті, якщо можна, що відбувається, де наступаємо ми, чи є ще наступальний потенціал у ворога, і там удари, мости, все, все, все. Є багато про що поговорити. Он карта, да.
Вітаємо вас, пане Павле.
Раді вас бачити. Розказуйте.
Що у нас відбувається? Противник робить спроби наступати з боку Кремінної. Ну, це майже край, скажімо так, оборони противника. Чому так важливий? Тому що від Кремінної йде дорога в бік Бахмута, і це одна з ліній постачання ворога. Да. <laughs> Вони роблять спробу відкинути наших захисників далі до річки, ну, по якій йде наша оборона. Бахмут – одна із найбільш напружених ділянок, вона вже 10 місяців. Зараз наші війська, вони роблять спроби обійти, закрити оточення Бахмута, але до цього, в принципі, ще доволі далеко. Чому Бахмут так важливий? Тому що за Бахмутом знаходиться Костянтинівка, за Бахмутом знаходиться Краматорськ, за Слов'янськ знаходиться дорога на Слов'янськ від Бахмута починається. Це дуже важливі вузли, вони транспортні, вони оборонні, адміністративні і так далі. Але ми вже бачимо, що ворог на цьому напрямку атакувати не може, він там стоїть в глухій обороні і наступають наші, ну, та сама третя штурмова бригада, п'ята штурмова бригада.
Пане Павле, оборона Бахмута, наскільки вона така сама міцна, чи ми можемо говорити про її міць порівняно, наприклад, з запорізьким напрямком? Ну вони ж не встигли ще збудувати оборонні споруди, правильно?
Не встигли, але ми повинні розуміти, що на цьому всьому донецькому напрямку ворога найкраща логістика. Величезна кількість дорог, залізнодорожних гілок, через які вони можуть поставляти зброю, особовий склад і так далі. І на цьому напрямку, ну, набагато складніше наступати, ніж на Запорізькому, бо ну, Запоріжжя.
А багато говориться, щоб зрізати оцей Бахмут-Соледар, оцей виступ російських військ. Наскільки це зараз реально зробити?
Складно сказати. Я думаю, що це не буде основним напрямком наступу, тому що він, знов-таки повторюсь, він набагато складніше з точки зору військового і з точки зору економічного, організаційного нам південь набагато важливіше, ніж Донбас. Ну, це моя точка зору.
Зрозуміло.
Тут ще ми повинні розуміти, що оце така формація на півмісяць, вона нам вигідна. Тому що, ну, уявимо собі ситуацію, що нам треба з Запоріжжя перекинути війська, ну, скажімо, на Бахмут. Ми можемо це робити по прямій, а ворогу, щоб перекинути з Херсона на Бахмут, їм треба оце весь цей на півмісяць отак об'їхати, тобто набагато довше. Тому так, да, було б гарно зрізати цей Виступ, ну, я не знаю, наскільки це важливо зараз для командування. Я думаю, що все ж таки південний напрямок набагато важливіше. Авдіївка, Донецьк. Під Мар'їнкою у нас є таке Красногоровка. Красногоровка, вона була окупована ще в 2014 році, і зараз йдуть повідомлення, що там просувається наш наступ. І це дуже важливо. Там, ну,
Тобто ми зайшли на свої території, окуповані з 2014 року.
саме так, да. І це не перший приклад, коли звільняються такі місця під час нашого наступу літнього. Авдіївка. Ну, тут не можна сказати, що йдуть якісь активні бойові дії. Авдіївка, вона, ну, вони йдуть, але наступ не такий активний, як на інших напрямках. Авдіївка дуже важлива, бо вона ближче всього знаходиться до Донецька, і тут знаходиться величезний залізнодорожний вузол, який ми контролюємо артилерію і так далі. Він не дає ворогу розгорнутися.
Можна я отут по Авдіївці і Мар'їнці? От до Донецька ж залишилося, ну будемо казати так, лічені кілометри. Чи означає це, що армія просунеться до Донецька і візьме цю агломерацію, ну, в певне таке не оточення, але стане, зупиниться перед агломерацією, щоб не вести тяжкі бої в міській місцевості?
Логічний крок робить – це обходить з боків, да, брать в кліщі, тому що зайти в цю агломерацію – це значить зав'язнуть в величезних міських боях, і це будуть величезні жертви серед військових, серед цивільних, серед усіх.
Кліщі такі.
Я більш ніж впевнений, що цього не буде, що будуть заходити, обходити і не ведучи міських боїв на цьому напрямку.
Вуличних боїв, щоб не в'язати.
Так, щоб не було вуличних боїв, абсолютно вірно. Напрямок Волновахи. Чому Волноваха так важлива? У нас є величезне угрупування ворога на Херсонській, Запорізькій, тимчасово окупованих частинах Запорізької, Херсонської області. І залізнодорожна гілка, вона йде Маріуполь, Волноваха, Мелітополь. Зараз один із напрямків наступу в бік Волновахи. Ну, собственно, те, що роблять, щоб дійти і відрізати цю лінію постачання. Ну, я, в якійсь мірі в мене немає інформації, але я більш ніж впевнений, що там обстріли ведуться, що це все вже діло ріжеться. І ну, по тим повідомленням, що є у нас абсолютно офіційне, це напрямок Великої Новосілки. Це, ну, у нас десь тут приблизно знаходиться, от Велика Новосілка. Це кордон між Донецькою і Запорізькою областю, там один із клінів, який забивається в оборону ворога. Другий клін забивається з боку Оріхова в бік Мелітополя. І там, і там, ну, більш-менш успішно йде просування. Не так швидко, як всі очікували, там нема швидкості там 5-10 кілометрів на добу, тобто там геть інший масштаб, але просування і успіхи на обох цих напрямках є. З точки зору логістики, що відбувається? У нас Чонгар, На Чонгарі був підірваний мости два. Це мости автомобільні. Чому вони так важливі? Тому що от якщо ми о, так трішечки.
Це Бахмут.
Чонгар, будь ласка, покажіть, якщо є у вас так само збільшена мапа.
Так, дайте, будь ласка, нам низ. Там я хотів окремо поговорити про ці мости. По-перше, підірваний Чонгар, по-перше, а по-друге, якщо ви бачили, вони вже за добу встигли там понтони кинути.
Колеги, чонгарський момент покажіть.
Там вже понтонний міст, і ніхто не очікував від них такої швидкості, неймовірно.
Да. Ну, я, скажімо так, очікував, тому що якщо ми пам'ятаємо Антонівський, там була абсолютно ідентична історія, тобто ми розбили Антонівське місто, вони побудували понтонний міст.
Допоможе їм це?
Допоможе в якійсь мірі. Ну, треба розуміти, що головні всі переміщення, вони відбуваються залізною дорогою. По понтонному мосту з такою швидкістю, як пересуватися по автомобільному мосту, неможливо. І ніхто ж нам не забороняє нанести черговий удар по понтонному мосту ворога.
Угу.
Чому він так важливий? Тому що
Ну, тягнуть колеги щось з мапою, давайте та.
десь тягнуть, ну, я можу на словах розказати, там все, в принципі, дуже зрозуміло.
Угу.
Є перешийок. По перешийку йде залізна дорога, вона йде Джанкой, Мелітополь. І ця залізна дорога з боку Берислава, з боку Херсона, вона прострілюється хаймарсами. Там відстань приблизно 70 кілометрів. І у них єдиний шлях постачання, да, через який не могли достати хаймарси, це була автомобільна дорога через Генічеськ, через цей
Шлях постачання на Джанкойська дорога.
Угу.
міст. Зараз вона є, але вона вже дуже обмежена, тому що тільки понтон, невелика швидкість, вони розуміють, що питання наступного удару, воно питання часу виключно. І що це означає? Що у них для цього всього угрупування, яке знаходиться на ділянці Херсонської, Запорізької області, тимчасово окупованої, воно ведеться через Маріуполь, Волноваху залізною дорогою. Волноваха вже дуже близько, там приблизно, ну, в наші війська приблизно в 60 кілометрах знаходиться від Волновахи. Тобто, іншими словами, той самий Хаймарс може достати, не кажучи вже там про Шторм Шедоу, там БПЛА і так далі. Був нанесений удар по Раково. Ракове, правильно ж село називається. І там головний момент, що ворог повторив всі свої помилки, які він повторяв раніше на Джанкої. Вони вантажують артилерійські боєприпаси, вони їх вантажують прямо поруч з залізною дорогою, ні в які там ні обваловані склади, нічого. І туди прилітає Шторм Шедоу, знищує величезну кількість снарядів і знищує залізну дорогу. Тобто зупиняє логістику знов-таки.
Угу.
І ну, я не можу сказати, що логістика зараз ворога там в якоїсь катастрофічній ситуації, тобто вони боєприпаси підвозити можуть, але це їм робити вже набагато складніше. І що це означає? Що зараз
Пане Павле, ага, я перепрошую, а от дивіться, ми зараз підходимо до Енергодара, і коли ви сказали, що розтікається двома ударами на Мелітополь і на Маріуполь, чи означає це, що ситуація може виглядати так, що цими двома ударами ми фактично відрізаємо оцей перешийок плюс Крим, і у нас залишається в цій місцевості одна проблема, ну, будемо казати так, одна велика проблема – це ЗАЕС. Найбільша атомна електростанція в Європі, і яку вони вже насичили боєприпасами, скажімо так. Та? І от з цим якось треба розбиратися. Чи означає це, що ми навмисно можемо створити таку ситуацію, коли вони опиняться, так би мовити, на цьому, ну, великому такому півострові, та вони опиняться там без додаткових боєприпасів та без додаткового підживлення, і фактично це буде таким витисканням ворога туди, на Крим, і далі.
Абсолютно логічно. Ну, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо напрямок наступу на Мелітополь. Чому він? Мелітополь сам по собі величезний вузол. Ну, тут навіть на карті ми бачимо декілька перехрестя дороги, де там залізна дорога йде і так далі. Далі за Мелітополем знаходиться Бердянськ. Бердянськ – це порт, це вихід до Азовського моря, це можливість робити морські операції там до Крима, ну і там далі знаходиться Кримський міст. Там вже відстань набагато ближче.
Угу.
І цю всю ділянку, знов-таки, її немає сенсу штурмувати. Тому що коли дойдуть до Мелітополя, ну тут питання часу, я не сумніваюся в успіху українського наступу, то після того оця вся територія з Мелітополя, з Генічеська обрізать Чонгар і все. І ці всі будуть в котлі знаходитись.
Угу.
Їх немає сенсу штурмувати, їх немає сенсу там робити якісь операції і так далі.
Угу. Будь ласка. А дивіться, але складний момент полягає в тому, що вони вважають цю окуповану територію своєю. Вони навіть проводили, здається, там референдум, та і навіть якимось чином десь записали, що вона їм належить. І вони можуть на цій території робити все, що завгодно. Запорізька АЕС, знову ж таки, тому що зараз дуже багато такої нервової полеміки навколо того, що можуть вони зробити з цією атомною електростанцією.
Найбільш ймовірний, з моєї точки зору, сценарій, що вони можуть зробити, я не сумніваюся, що росіяни готові піти на які завгодно злочини на українській території. Ми вже бачили підрив греблі. І те, що вони реально можуть зробити, на атомній електростанції є паливо, там є викиди, там є ну, багато радіоактивних матеріалів. І те, що реально вони можуть зробити, вони можуть зробити брудну бомбу. Ну, тобто взяти уран, взяти там все, що вони там можуть знайти, і на ті боєприпаси, які вони вже туди завезли, про це було повідомлення, це все діло підірвати. Тоді територія, ну я не спеціаліст, я не можу сказати, яка територія буде забруднена, але це буде точно не маленька територія. Мова буде йти там про тисячі квадратних кілометрів, які будуть забруднені цими атомними викидами. На це вони можуть піти. Другий сценарій – це...
Але я перепрошую, Павло, давайте тут треба наголосити для глядачів, що але це не дорівнює ядерний вибух ядерної станції. Це трошки інша історія.
Да, ми повинні розуміти, що таке брудна бомба. Брудна бомба, коли береться звичайна бомба, там авіаційна, артилерійський боєприпас, просто якась вибухівка, до неї Приєднується, ну, скажімо, збагачений уран, він вибухає, да, і він просто розкидується на велику територію.
Радіоактивні матеріали якісь.
Там нема ланцюгової реакції, там нема викидів величезної кількості енергії, які буває при ядерному вибухі. Але все одно це забруднення великої кількості, великої площі. І це теж небезпечно. Другий сценарій, який може йти, про який вони йти мова, там один з реакторів, він ще гарячий, тобто його треба постійно охолоджувати. Вони можуть відключити це охолодження, і тоді реактор може розплавитися. Але реактор побудований таким чином, що весь цей розплавлений матеріал, він стече в спеціальну чашу під реактором. Що це означає? Це означає те, що на нашій території буде заглушений реактор з великою кількістю радіоактивних матеріалів, які треба буде якимось чином утилізувати. Мова йде там, ну, я думаю, про мільярди доларів для того, щоб це все.
Угу. Але вони не будуть розкидані, вони будуть хоча б локалізовані.
Да, вони будуть тоді локалізовані.
З останніх новин повідомляється, що Україна втратила зв'язок з датчиків передачі даних, що про рівень радіації, а це означає, що робота АЕС зараз практично не контролюється.
МАГАТЕ про це повідомляли, да, росіяни повідключали камери, вони відключили ці всі датчики, да, там знаходяться якісь споглядачі МАГАТЕ, вони постійно інформують про небезпеку, про те, що там деякі приміщення заміновані і так далі, але, ну, вони не контролюють цю станцію.
Пане Павле, а скажіть, будь ласка, от сьогодні конгресмени, там двоє зареєстрували законопроект про те, що в разі, якщо росіяни таки вдадуться до підриву атомної електростанції, це буде, і якщо радіоактивний попел потече кудись, повіє на країни НАТО, це буде означати напад на одну з країн НАТО, і відповідно буде реакція. Та задіяна буде стаття 5 і почнеться. Скажіть, а почнеться що? От ви можете спрогнозувати, що це означає, як далі буде розвиватися ситуація, на що вони натякають?
Ну, якби я був президентом США, <laughs> що б я зробив в такій ситуації? Ну, уявимо собі, що вони забруднюють річку Дніпро. Це означає, що ці викиди йдуть в Чорне море. В Чорне море у нас Румунія, Турція, Болгарія.
Румунія, Болгарія.
Да.
Так.
Потім, вибачте, тече далі, в Середземноморне і так далі.
Да. А потім все далі тече, ну, тобто забруднюється. У нас найближча...
От дуже хотілося б провести не таку заочну полеміку, та?
Ну, що б я зробив?
А це напад на країну НАТО чи ні?
Це напад на країну НАТО, да.
Напад.
В Середземному морі знаходиться атомний авіаносець США. В Румунії знаходиться як мінімум дві бригади США морської піхоти в боєздатному стані. Ну, що б я зробив? Я б знищив всі війська, які знаходяться за допомогою авіаційного удару. Це абсолютно реалістично зробити. У них є там винищувачі п'ятого покоління, у них є бомбардувальна база Великої Британії, з якої може вилетіти Б-52. І після цього ввів би війська для контролю цієї атомної електростанції.
Тобто, по суті, те, що говорив Байден, 4 удари, 2 флоти і 2 величезні військові бази, аби армія РФ, ну, зникла як...
Да, ну, з території тимчасово окупованої України.
Павло, хочеться почути вашу думку з приводу того, ми бачимо, збільшується, ну, срач, я по-іншому це не назву, між Пригожиним, Шойгу, Кадиров починає якось реагувати, хоча й не дуже сильно.
Чи це насправді, чи це не театр, і чи може це все ж таки позначитися, ця боротьба між малими російськими шакалами, тим, що на якійсь ділянці лінії фронту якісь війська вийдуть, дрогнуть, і чи дадуть нам якісь потенційні можливості для наступу?
Ну, я не думаю, що це буде впливати на війська. Це більше, ну, я не знаю, як криси, які гризуть одне одного, розуміючи, що відбувається. В принципі, це гра в одні ворота. Ну, тут, на жаль, нам наші союзники не так швидко дають зброю, ми там просимо F-16, вони могли дати їх ще там півроку тому. Але це питання часу, коли ми це все діло отримаємо. І питання часу, коли ми звільнимо всю територію. Да, це будуть питання, скільки жертв буде з нашого боку, скільки буде знищена інфраструктури, але це все одно відбудеться. І та сторона це все прекрасно розуміють. Вони не можуть наростити виробництво зброї, вони не можуть знайти десь обучених солдат, готових.
Ну, вони нарощують. Ну, давайте об'єктивно говорити, вони нарощують.
Нарощують.
Да, нарощують.
ГУР сказав про їхні ракети, та які з'являються і виробляються.
Да, ракети вони... Да, ракети, да, 30-50% росту. Факт абсолютно об'єктивний. Але ракетами все вирішити неможливо. Навіть коли у нас на початку цього вторгнення була знищена якась кількість ППО, коли була така велика нерозберіха, навіть на той момент вони не могли зупинити нашу армію, коли вони стріляли, ну, майже безнаказано. Ну, тобто, коли там до 50% знищувалось повітряних цілей.
А скажіть, будь ласка, військовий аналітик, ваш колега азербайджанський Агіль Рустамзаде сказав, що, напевне, українській армії зараз не було б вигідно починати наступ, а перенести його на трошки пізніше і почати його тоді, коли вже з'являться F-16, тому що зараз таким чином витрачаються сили проти добре укріплених споруд. Ваша думка щодо цієї версії?
У росіян зараз є приблизно 300-350 тисяч резервів, які знаходяться в Росії. Ці резерви, у них одна із головних проблем, яка є, вони не встигають їх навчати. І за цей час, якщо ми відкладемо, скажемо, ну, давайте ми будемо наступати наступної весни, коли буде підходяща погода, ну, на наступної травні. Рік, який дасть можливість росіянам укріпитися, зробити зброю, навчити своїх солдат, там, ну, можливо, якийсь економічний рост у них може бути, там, продавати свої енергоресурси комусь там.
Він говорить не про рік, він говорить про серпень, вересень.
В серпні ми почали б наступати перед осінніми дощами. У нас було б вікно, там, ну, може, 2 місяці, ну, потолок 3 місяці, якщо була б гарна погода. Зараз ми розуміємо, що у нас починається літня осіння операція, і ми десь до листопаду, скільки буде дозволяти погода, ми весь час будемо наступати. Да, у нас будуть якісь жертви, якусь частину людей, там, техніки ми однозначно втратимо. Але якщо ми йому дамо можливість підготуватися, в серпні це буде робити набагато ну, важче.
Павло, хочеться все ж таки ваше улюблене питання – артилерія. Скажіть, будь ласка, ми дуже довго, дуже багато, кілька місяців говорили про те, що її не вистачає. Був великий план Євросоюзу. Японія заявила, що готова передавати свої вже там те, що на складах лежить, зокрема 155 мм. І те, про що ми говорили з вами в цій студії, Америка готова розглянути передачу нам касетних боєприпасів. Чи вирішено артилерійський голод, чи є з чим наступати нашим силам оборони?
Зараз по всім тим, все, що я чую як від піхоти, так і від артилерістів, в них нема проблем з боєприпасами. Не можна сказати, що у них безлімітні ті боєприпаси, але ситуація геть інша в порівнянні з тим, що було взимку. Касетні боєприпаси, вони дуже важливі, тому що у цих всіх укріпленнях, ну от всім дуже рекомендую подивитися відео, яке там опублікували ССО, 73-й центр, коли вони заходять у ці кріплення, майже в два людські, ну, в півтора людських роста накопані укріплення. Касетним боєприпасом винищувати живу силу, ну, це просто пісня. Це те, що якраз треба нам для того, щоб в цих укріпленнях нікого живого не залишилось. Звісно, крім самих боєприпасів, мова йде про 2,5-3 мільйона касетних боєприпасів, які є на складах. Нам ще треба стволи для гаубиць, щоб це все відстрілювати.
Угу.
Це теж немала частина питання. Це треба самі гаубиці. Але все це абсолютно реалістично. І я аплодую цьому рішенню, якщо воно буде прийнято. Чи коли.
Ну, на хорошій ноті дай закінчимо.
Спасибі.
Дякуємо вам. Павло Нарожний, військовий експерт в студії загальнонаціонального марафону.
Дякуємо, пане Павле.